Доброго дня, малята! Пропоную нам з вами поговорити про найріднішу людину у світі. Для того, щоб ви дізнались, хто вона, спробуйте відгадати мою загадку. Хто завжди вам допоможе, хто все вміє, хто все може, хто все робить, як годиться. Хто ця мудра чарівниця? Ніжна, лагідна і мила, нас на світ цей народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька? Матуся, так, малята. Мама – це перше слово, яке кажуть всі дітки майже кожної країни світу. Найріднішою, найдобрішою людиною в нашому житті завжди була, є і буде наша мама. Від самого народження матуся щохвилини знаходиться поряд із нами. Ось, наприклад, коли ми робимо перші кроки, то міцно тримаємось за її надійні руки. Першу страву для нас приготувала наша мама. І, до речі, я вам скажу, ми й досі вважаємо мамині страви найсмачнішими. Коли ми хворіємо, матуся не спить, вона хвилюється, лікує нас і чекає нашого одужання. Коли ми радіємо, матуся знову поряд із нами. Вона також радіє за нас і за наші успіхи. А коли навпаки нам сумно, матуся знову поряд із нами, вона нас пригорне, заспокоїть і дасть нам добру пораду. Першу іграшку нам знов-таки подарувала мама. Всі дітки полюбляють грати, але якщо поряд е, знаходиться мама, тоді нам грати дуже весело. Мамині очі добрі, мамині руки такі лагідні, мамине серце чутливе і вірне. Мама любить своїх діточок завжди. Якими б неслухняними ви не були, для мами ви завжди залишаєтесь найріднішими дітками. Кожного року, малята, ми святкуємо День Матері. Кожного разу ми думаємо, що подарувати нашій матусі. А я вам дам пораду. Будь ласка, допомагайте вашим матусям кожного дня. Кожного дня даруйте своїм матусям свої щирі усмішки. А найголовніший дарунок – це обійми, ваші обійми для матусі. Даруйте їх кожного дня. Матусі, вітаємо вас!